Усіх вітаю на каналі. Канал Марка Волхова. І сьогодні з вами будемо дивитись, чи знайдете нову роботу в той термін, який ви собі забажаєте. Чи знайдете ви нову роботу в той термін, який ви собі забажаєте? І чи варто взагалі йти на нову роботу? Смерть, павук, царівна, пияцтво, угода, угода і диявол. Дивіться, розклад дуже цікавий, який каже, то, що так, ви дійсно можете знайти те, що вам, з однієї сторони, буде по душі, але угода, яку, на яку ви погодитесь, умови будуть дуже-дуже часто передивлятися. Все те, що вам пропонують, це буде така вуаль, яка вам буде казатися такою фантазійною, неймовірною, красочною, гарною, але насправді за цим стоїть сам диявол, образно кажучи, і все те, що вам обіцяють, ну, як мінімум ділити потрібно буде десь на два. Але шанси на угоду дійсно є. Чи варто? Магія, мітла і голки. Кажемо так, думаю, по картам і так зрозуміло, що ті перспективи, які будуть у цій кар'єрній лестниці, скажімо так, по цих сходинах, вони трошки затьмарені, і я би сказав, що не варто приймати ті умови, на які вам підказують, які там будуть. Ну, бачите, самобичування, і все це приведе до того, що ви будете самі себе карати за те, що ви зробили такий вибір. Вибір ваш, вибір за вами, але карти підказують і підказують, що наразі е, по вашому життю це не той вибір. Далі буде щось краще і щось більш збагачене і більш то, що вам по душі.